У одному холодному ранку тисяча дев'ятсот сорок третього року у французькому селі Сен-Вальє, оточеному полями, що пожовкли від осені, Марі Дюваль відчинила двері свого сімейного господарства і опинилася обличчям до обличчя з дулом німецької гвинтівки, спрямованим прямо їй у груди. «Ти будеш моєю рабинею», – прогарчав нацистський офіцер. Очі його були холодні, як сталь, поки його солдати тягли її чоловіка та двох маленьких дітей до вантажівки, накритої брезентом. Повітря пахло димом і страхом, і в ту мить Марі зрозуміла, що її життя скінчилося, або так думали вони. Але все це було частиною її плану. Сен-Вальє було одним із тих забутих сіл у нормандській глушині, куди війна спочатку прийшла лише шепотом. Німецькі солдати патрулювали бруковані вулички, реквізували врожай і запроваджували комендантську годину, що перетворювала ночі на гнітючу тишу. Було літо тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли нацистська окупація після поразок на Сході стала ще жорсткішою, а чутки поширювалися як отрута по зачинених шинках. Позасудові розстріли, депортації до далеких таборів, жінки змушені прислужувати в реквізованих будинках. Марі, тридцятивосьмирічна вдова, її перший чоловік загинув у Великій війні, жила з другою сім'єю на скромній кам'яній фермі, вирощувала картоплю і тримала кілька курей, щоб пережити нестачу. Її буденність була крихкою – доїти корів на світанку, ховати запаси в підвалі та стежити за дітьми, щоб ті не проговорилися перед сільськими колаборантами. Ніхто не здогадувався, що ця рутина розвалиться в одну мить, одним наказом, який усе змінить. Але тоді настав конфлікт. Того ж дня до села ввірвався німецький конвой під командуванням капітана Генріха Фогеля, чоловіка з квадратним підборіддям і зловісною репутацією, відомого своєю жорстокістю під час попередніх облав. Солдати зібрали всіх мешканців на центральній площі під свинцевим небом, що загрожувало дощем. «Нам потрібна робоча сила», – оголосив Фогель через перекладача, голос його різав як ніж. «Самотні жінки чи вдови для домашніх робіт у наших об'єктах. Це обіцянка безпеки, їжа, захист ваших сімей». Спочатку це звучало невинно, звичайний відбір, щоб уникнути голоду, але Марі побачила хижий блиск в його очах, коли її вказали. Її чоловік П'єр спробував заперечити. Фатальна помилка. Солдат ударив його прикладом гвинтівки. Діти закричали, поки їх розлучали. «Чому саме я?» – прошепотіла Марі, але відповідь знала. Фогель бачив її тижні тому на ринку і тепер зловживав владою, вимагаючи її як особисту служницю у своєму імпровізованому штабі в реквізованому маєтку на околиці села.
Страх увійшов у її живіт, як кинджал: якщо вона чинитиме опір, сім'я заплатить кров'ю. Що вона зробить? Одне неправильне рішення – і все розвалиться. Якщо тобі подобаються такі історії про виживання під нацистським ярмом, де один єдиний наказ може зруйнувати життя, підпишись зараз, щоб не пропустити те, що попереду. Бо найгірше ще не настало. А те, що Марі дізналася пізніше, це той жах, від якого не спиться ночами. Здавалося, найгірше позаду, але тоді на заході сонця її відвели до штабу. Марі йшла під конвоєм двох солдатів, їхні чоботи гуркотіли гравійною дорогою, поки сонце сідало, як кривава рана на обрії. Вона думала, що це буде лише прибирання та готування, необхідне зло заради захисту своїх. Але коли вони прибули до маєтку, старого панського будинку з забитими дошками вікнами та охороною на кожному кутку, Фогель прийняв її у своєму кабінеті, освітленому гасовою лампою, що кидала довгі тіні. «Тут ти не вільна, фрау Дюваль», – сказав він з гортанним акцентом, зачиняючи двері. «Ти виконуватимеш усе, що я накажу. Твої діти в безпеці. Поки що». Тієї ночі її змусили драяти підлоги до кривавих мозолів на руках, готувати для офіцерів, які сміялися, плануючи облави, і терпіти погляди, що позбавляли її гідності. Замішання поступилося місцем розумінню: вона не служниця, а в'язень у нелюдській системі, де правила змінювалися за примхою однієї людини. Тихі покарання за найменші помилки, розбита тарілка означала день без їжі, і неможливі вибори, як донос на сусіда заради порятунку сім'ї. Кожен наказ був пасткою, і Марі відчувала, як задушливий контроль стискається навколо її шиї. А раптом Фогель приховував щось ще гірше. У штабі ходили чутки про жінок, відправлених на схід і зниклих у запломбованих вагонах. Марі питала себе, чи не марна її покора, чи не втрачені вже П'єр і діти. Дні перетворилися на туман виснаження. Марі прала мундири, забруднені багном, а часом і кров'ю, і таємно підслуховувала розмови. Фогель був педантичний, бюрократ терору, записував імена місцевих підпільників, планував масові депортації. Одного вечора, розливаючи вино на офіцерській вечері, вона почула слова, від яких кров застигла в жилах: «Село скоро буде очищене, ніхто не повинен знати». Чи це була справжня загроза, чи просто перевірка, чи вона заговорить. Страх сковував її, але й гнів теж. Ніхто не був у безпеці. Кожен солдат брехав, кожна обіцянка була отрутою, але Марі не була пасивною жертвою. За тижні до облави вона почула про опір від двоюрідного брата в Парижі, підпільну групу, що саботувала залізниці та передавала відомості союзникам. Таємно вона сховала примітивний радіопередавач у підвалі своєї ферми, пристрій, який П'єр, колишній механік, полагодив. План був простий, але зухвалий – прикидатися покірною, щоб проникнути всередину і збирати розвіддані про Фогеля та його операції.
Кожне приниження було розрахунковим кроком. «Скільки ще я витримаю?» – питала вона себе ночами, згорнувшись на пошарпаному матраці на горищі штабу. Але інтрига наростала, а раптом розкриють її подвійну гру, одна помилка, і сім'я загине. Напруга зростала з кожним світанком. Фогель почав їй довіряти, або так здавалося. Залишав одну в кабінеті прибирати, де на столі лежали секретні папери. Марі запам'ятовувала коди, імена колаборантів, плани конвою з боєприпасами. Але психологічний жах не відпускав. Одного разу Фогель змусив її бути присутньою при розстрілі селянина, звинуваченого в саботажі. Постріл гримів у вухах, як грім. «Ось що стається з непокірними», – прошепотів він, його подих теплим біля її вуха. Марі прикидалася переляканою, але всередині кипіла від люті. Скільки ще до того, як підозра впаде на неї? І ось кульмінація вибухнула. Це була бурхлива жовтнева ніч, коли вітер завивав біля вікон. На світанку Марі передала перше повідомлення опору за допомогою передавача, який пронесла в кошику з білизною. Але Фогель зіткнувся з нею в її кімнаті. «Я знаю, що ти зробила, рабино». Його рука стиснулася на її горлі, і на мить Марі подумала, що це кінець. Велике викриття. Фогель був не просто жорстоким офіцером, він був подвійним агентом, внедреним нацистами для полювання на підпільників. Він дозволив Марі наблизитися, використовуючи її як приманку, щоб захопити місцеву мережу. «Твої повідомлення перехоплювалися з самого початку», – розсміявся він. «Твоя сім'я вже в потязі на Дахау». Жорстокий поворот. Усе, що спланувала Марі, було частиною його великої пастки. Але в сутичці Марі вихопила ніж, захований у фартусі, імпровізовану зброю з кухні, і вдарила йому в бік. Фогель упав, хапаючи подих, а вона кинулася до підвалу, де активувала сигнал тривоги. Опір атакував тієї ночі, бомбардуючи штаб у скоординованій операції з десантниками союзників. Марі вибралася в хаосі, але не без ціни. П'єр був страчений кількома днями раніше. Таємниця, яку Фогель приберіг, щоб зламати її. Наступного ранку Сен-Вальє палало, а Марі, поранена, але жива, зібрала дітей з схованки в лісі. План спрацював наполовину. Фогель мертвий, його мережа викрита, але ціна – зруйнована сім'я та село в руїнах. Цю історію ніхто не розповів в офіційних книгах. Вона залишилася одним із тих замовчуваних жахів окупації, коли звичайні люди перетворювалися на тіні самих себе. Якщо ця розповідь залишила в тобі той холод по спині, який викликають лише приховані правди війни, став лайк, підписуйся на канал за подібними історіями про жінок, що опинилися в нацистському пеклі, поворотах, яких ніхто не чекав, і знущаннях, що позначили цілу епоху. Напиши в коментарях, що тебе найбільше вразило, і подивися рекомендоване відео. Село, що зникло за одну ніч, таємниці окупації. Це не просто казки. Це було насправді і заслуговує на те, щоб про це пам'ятали.